Неприємності на дорозі можуть трапитися будь з ким, навіть від пробитого колеса не застрахований ніхто. Особисто мене це неабияк може вивести з рівноваги.
Ну і тим більше, якщо у вас немає в багажнику домкрата чи інструментів, або просто-напросто ви зеленого поняття не маєте, як те колесо міняти. Що робити, як дотягнути до шиномонтажу, лайфхаками діляться автори нашої рубрики «Драйв». Дивимось.
На цей раз ми говоримо про неприємну ситуацію, від якої, однак, не застрахований жоден з водіїв. Якщо ви зловили у свою шину саморіз або цвях, у нас є чотири методи виправити цю проблему. Як готовими засобами, так і підручними методами, і спокійно доїхати до шиномонтажної станції. Тут ми ще раз нагадуємо про те, що кожен водій повинен мати хоча б мінімальний набір допоміжного інструменту чи засобів самодопомоги. Але забігаючи наперед, є секретний лайфхак і у безвихідній ситуації. Але спочатку про нескладне. Найпростіше придбати ремонтний балон з емульсією, який займає мінімум місця, коштує від 200 гривень і у разі не дуже серйозного проколу вулканізує і водночас накачує шину. Тобто вам не потрібні ані домкрат, ані насос, ані інші інструменти. Засіб можна просто і невимушено вводити у пробите колесо, видаливши перед тим шуруп. Склад і стиснене повітря герметизують шину і наповнюють її. Таким чином ви можете швидко підкачати її і доїхати до шиномонтажу. Пробіг і швидкість обмежено, тому це реально метод тільки для тимчасового вирішення проблеми. Головне в цьому два моменти. Уважно підбирайте балон відповідно до радіусу ваших коліс. Якщо засіб призначений для 14-го радіусу, а у вас 16-й, його просто не вистачить. І другий момент. На шиномонтажній станції обов'язково попросіть зачистити шину зсередини від затверділого засобу. А тепер до наступної підказки. Суть цього методу полягає в тому, що завжди можна підібрати саморіз більшого діаметру, аніж той, що проколов вашу шину. І вкрутивши його у те саме місце, ви таким чином загерметизуєте шину і спокійно доїдете до шиномонтажки. Це теж доволі простий процес, для якого, однак, слід заздалегідь мати під рукою мінімум викрутку і пару максимально широких саморізів. Викрутивши винуватця проколу, вкручуйте більший саморіз до упора, а потім накачайте шину до максимально дозволеного тиску, щоб резина щільно стиснула його в місці проколу. 3-3,5 атмосфери зазвичай вистачає. Але це стосується дрібних проколів від тонких шурупів чи цвяхів. Що робити, коли діаметр пошкодження серйозніший? Варіант є і на цей випадок. Це абсолютно не автомобільна річ і тим не менше дуже корисна штука. Це пластиковий саморіз для гіпсокартону, який завдяки своїй конусоподібній формі здатен запечатати отвір у шині. Це неймовірно простий і копійчаний спосіб врятувати шину з широким проколом. Видаливши проблему з шини, вкручуйте пластиковий саморіз до максимуму і залишки, якщо треба, просто зрізайте ножем. Конус максимально щільно прилягає до гуми покришки в місці пошкодження, і навіть якщо немає чим відрізати, можна акуратно їхати після того, як ви підкачали шину, знову-таки з більш високим тиском. Мінімум превентивних засобів та інструмент все ж таки потрібні, як і в наступному варіанті. До цього методу також слід підготуватися заздалегідь, тому що йдеться про примітивний ремкомплект, з яким впорається навіть новачок.
Примітивний, але дієвий. Більше того, це найбільш довговічний варіант, після якого ви можете проїхати навіть значну відстань. Але зрештою, все ж таки краще завітати на СТО. А поки що кілька порад. Сверлоподібне шило з цього комплекту – головний інструмент, яким доведеться попрацювати і гарно розшурувати отвір у шині. Він повинен бути такого діаметру, щоб голка з гумовим ластиком, оброблена клеєм, увійшла наскрізь. Інструкція дуже проста і зрозуміла, послідовність дій ненапряжна і логічна. Витягши голку, парний шар гумового ластику у контакті з клеєм дуже ефективно заповнює отвір, і після підкачки ви можете сміливо продовжувати їхати. Вартість комплекту усього від 150 гривень. До речі, також дуже економний метод. Але якщо під рукою немає взагалі нічого з цих варіантів. І насамкінець 100% лайфхак для ситуації, в якій ви опинилися, не маючи під рукою абсолютно ніяких ремонтних девайсів. Це практично екстремальний спосіб з підручними предметами. Вам потрібні усього лише запальничка чи сірники, монета і пара тютюнових виробів, точніше, фільтри від них. Згодяться навіть, вибачте на слові, недопалки з дороги. Але в безвихідних ситуаціях не до етики, особливо якщо в машині родина і ви їдете у відпустку. Тож, витягнувши шурупчик чи цвях, вам слід накрити місце проколу двома, а якщо необхідно і більше, розпушеними фільтрами і підпалити їх. Не бійтеся, вогонь не встигне пошкодити шину, але нагріє місце проколу. Після того, як ця маса потемніє, стане рідкою, почне булькати і відповідно протікати в отвір, запечатуємо його монеткою і герметизуємо місце проколу. Через пару хвилин можна підкачати колесо і максимально обережно їхати у бік ремонтної майстерні. Тепер ви можете обирати один з цих засобів на ваш смак і бюджет, але хоча б один має завжди бути під рукою.